Замовила на Тему такі прикольні стаканчики. Тут уже є готовий шнурик, доволі товстенький, от, для гнотового поливу. І можна зразу сюди засипати ґрунт. І отака ємність для поливу. Воно дуже щільно вставляється, треба його прям добряче так натиснути. І отут можна заливати воду. Тобто отак буде виглядати стаканчик. Навіть фіалочки, я думаю, теж досить добре будуть тут себе почувати. Ось така приколюшка. Ось, хочу вам показати, як я їх збираю. Цей шнур треба просилити отак в два отвори найбільші. Ось, я їх вирівнюю по довжині. Оп. Ну і тут, щоб ґрунт не просипався через ці е, дірочки, у мене є отака сітка спеціально для того, щоб вставляти на денце. Це я давним-давно ще на Аліекспресі замовляла. Ось з цієї сіточки я вирізаю такі штучки, які просто підходять ось для того, щоб прокласти їх на денце. І тоді ґрунт не буде висипатися і вмиватися, якщо раптом треба буде полити через верх. Ось така конструкція виходить. Цей гнотик вставляється в нижню ємність. Ось. І отака у нас буде краса. Зараз покажу, що вийде після посадки. Візьмемо для прикладу, посадимо разом з вами таку хімерку берегиня. Вона вже наростила он цілу купу коріння, і саме час перевалити її у горщик побільше. Я думаю, що такий гнотовий полив буде для неї ідеальний. Ось, то ми зараз просто витягаємо зі стаканчика все, що у нас є. Отак, оп. Тут ґрунт свіжий, корінці гарні, тому я нічого не буду тут розтрушувати, прибирати зайвий ґрунт, тут все треба. Єдине, що я хочу зняти, це нижнє листя, яке вже потрошку жовтіє, і воно не таке гарне, естетичне, його можна сміливо знімати, щоб розетка була гарненька. Тож я просто його прибираю, прибираю все, що мені не подобається. І на цю а, відстань потім заглиблю рослину, засиплю її ґрунтом. Постійно треба перевіряти симетричність розетки, щоб не обірвати зайвого. Для початку знімаємо весь нижній ряд, а там уже дивимося. Ось бачите, оці листочки раз і два, вони явно вибиваються з контексту. Тому ми їх прибираємо.
Ось, і от така у нас розеточка лишається. Все, тепер можна насипати ґрунт у горщик і саджати рослину. Якщо ви пам'ятаєте, такий спосіб перевалки я вам вже колись давно показувала. Ви просто берете той горщик, в якому сиділа рослина, і вставляєте його в той більший, який маєте саджати. Ось. І от оці зазори ви заповнюєте ґрунтом. Просто засипаєте. І таким чином цей стаканчик стоїть посередині, а ви формуєте стіночки і слідкуєте, щоб він не перевертався. Ось так. Так, у процесі старайтеся трошки притоптувати оці стіночки, утрамбовувати, щоб ґрунт тут був щільний всередині. І досипаєте ті місця там, де утворюються пустоти. Ось. Бачите, як гарно виходить. Таким чином, коли ми прибираємо стаканчик, у нас є ідеальний отвір, який повністю співпадає з тим, в якому росла фіалочка. Ми просто її вставляємо сюди. Оп. Все. Ось якщо подивитися збоку, тут навіть не видно ніяких таких переходів, ніяких пустот. Все добре підігнано. І якщо є ще місце, то ми досипаємо зверху теж ґрунт. От і все, фіалочка посаджена. Якщо коренева не пошкоджена, якщо ви її не обривали, не укорочували, нічого, а просто робили перевалку, от як я зараз, то можемо зразу ставити її на гнотовий полив, тобто знизу заливати воду в цю ємність, і через шнур рослина буде втягувати стільки вологи, скільки їй потрібно. Ось. Я перший раз проливаю зверху, щоб змочити повністю ґрунт, тому волога пройде через весь земляний ком. Ось, а потім уже буду заливати в нижню ємність. Ну і ось яка краса у нас вийшла. Бачите? Ідеально. Для стандартних фіалок прям розмір підходить дуже добре. Я задоволена. Ось дивіться, пройшов тиждень і хочу вам показати, як виглядають рослини, пересаджені в ці нові горщики. На мій погляд, виглядають дуже добре. Ось і фіалочки розправилися, і центри зеленіють яскраві, тобто волога дуже добре до них доходить. Пеперомія ось розправила коси.
Хімерка моя дуже добре виглядає теж. Глоксинія. Ось. Дуже добре видно, що задоволені. Тургор нормальний і такими горщиками можна сміливо користуватися. Можу радити, мені сподобалися і буду замовляти ще. Ось, брала на пробу подивитися, працюють класно. Тож можна зробити собі таку повністю поличку з біленьких гарних горщиків.